А давайте приготуємо корисний та неймовірно смачний шоколадний десерт без борошна, дріжджів та масла. Ідеальний варіант десерту для прихильників правильного харчування. Готуємо. Для початку візьмемо 2 стиглі, а краще перестиглі банани та розминаємо їх виделкою до стану пюре. Викладаємо в глибоку тарілку. Сюди ж додаємо 2 яйця кімнатної температури та перемішуємо вінчиком до поєднання. Далі візьмемо 150 грамів чорного шоколаду та розтопимо його в мікрохвильовці чи на паровій бані. В процесі обов'язково періодично помішуємо шоколад, щоб він розтоплювався більш рівномірно. Має вийти текуча шоколадна маса. Одразу вливаємо її до решти компонентів та ще раз все змішаємо. Тісто виходить доволі рідким, так і має бути. Підготуємо порційні форми для випічки. У мене керамічні діаметром 8 см. За бажанням можете змастити їх вершковим маслом, але це не обов'язково. Переливаємо наше тісто, заповнюючи форми на половину чи трохи більше. Трохи місця зверху залишаємо для крему. Тісто не містить розпушувач, тому після випікання майже не збільшиться в розмірі. Випікаємо при 180 градусах, режим верх-низ 25-30 хвилин. Все готово. В моїй духовці десерт випікався 30 хвилин. Обов'язково дерев'яною шпажкою по центру перевіряємо, щоб не залишилось вологого тіста. Залишаємо десерт охолонути на хвилин 20. Для крему в мисочці з'єднуємо натуральний грецький або турецький йогурт 200 г та 50 г цукрової пудри. Перемішуємо до поєднання. Йогурт можна замінити на вершковий сир чи густу сметану, а цукрову пудру на мед. Крем готовий. Наносимо його зверху на повністю охолоджену шоколадну основу. І за бажанням можна посипати натертим чорним шоколадом. Десерт готовий, можна куштувати. Основа виходить досить щільна та волога, а крем неймовірно ніжний. І таке поєднання, я впевнена, вам сподобається. А ще це неймовірно смачно, швидко і саме головне – корисно. Всім смачного!